Мужики, мужики, доброго дня.
Доброго дня.
Пару питань про крипту. Займаєтесь криптою?
Да.
Тапаєте?
Да.
Да.
А що краще, Солана чи біток?
Солана.
Правильно. І ще пару питань задам, і виграш 100 гривень, якщо правильно. Що краще, хамстер чи Ілон Макс?
Ну, Ілон Маск, я думаю.
О, правильно. А коли ринок іде не в ту сторону, треба усріднятися чи не треба?
Усредняться це як? Усредняться?
Ну, якщо ринок пішов не в ту сторону, докріпить, підкріпить крипту.
Ну да, надо, конечно.
На всю котлету.
Ну, желательно. Ну,
Чим побільше, тим краще, правильно?
Да.
Да.
Так, щас. І останнє питання. Що порадите новичкам в крипті? Рекомендація ваша як спеціалістів. Якісь хороші рекомендації.
Валюти?
Да.
Біткоін.
Да, біткоін порадите?
Ну, думаю, да.
Побільше, кожному по 1000 біткоїнів.
А.
Все, дякую за ваші відповіді. Це вам і отак, щоб напополам, і вам.
Та ми разом, яка разниця.
А, ну все, гарного вам дня.
Да, і вам дякую.
І вам дякую.